Слава Богу. Перше післання Іоанна, другий розділ, двадцятий вірш і двадцять сьомий. Впрочем, вы имеете помазание от Святого и знаете все. И двадцать седьмой вірш. Впрочем, помазание, которое вы получили от Него, в вас пребывает, и вы уже не имеете нужды, чтобы кто учил вас. Но как самое сие помазание учит вас всему, и оно истинно и не ложно. То, чему оно научило вас, в том пребывайте. Перший і другий вірш має одинакові слова, які називаються помазання. Його трошки взяли веселі люди, оце слово помазання, і його трохи вимазали, те слово, чи змазали помазання. Писання нам каже, що ви получили помазання від Святого і знаєте все. І написано, що це помазання вас учить. Важно мати те помазання, яке учить. Знаєте, людина так створена, устроєна, що їй треба, щоб хтось її вчив, але не завжди людина хоче вчитися. Знаєте, що коли Бог покликав нас на дорогу спасіння, написано, що благодаттю ви спасені. Да? Явилась благодать Божа, спасаюча, і далі не читають. Кажуть, хватить, получили спасіння, живи як хоч, роби, що хоч, поступай як хоч, ти спасений. Ні-ні. Там написано, явилась благодать, яка научає нас, щоб ми, відкинувши целомудрено, праведно, благочестиво жили в нинішнім веке. Ось євреї одного разу, коли Мойсей піднявся на гору, вони пішли до Аарона і кажуть, слухай, зроби нам Бога. Інтересно, ну як ви, як ви можете так говорити? Зроби нам Бога. Ми не знаємо, що зробилося з Мойсеєм. Ну, а те, що до цього було, хіба ви не бачили Бога? Хіба той Бог вас не вів до цього часу?
Ні, нам треба такий Бог, щоб ми могли говорити йому, що нам робити, щоб ми могли керувати ним, щоб він нас слухав, щоб він робив те, що ми хочемо. Ну і Арон згодився, виняли золоті украшення свої, вилили теля золоте, поставили і кажуть, оце твій Бог. Кажеться, до якої глупості могли дойти люди, вилити своїх украшень золотих теля і сказати, оце твій Бог, який вивів тебе. Ну і що будемо робити? Бог є. Що він нам скаже далі робити? Він же ж мовчить той Бог. Його поставили, бо він сам стояти не може, поставили. Ходити не може, його носити треба. Ну а що ж той Бог нам скаже? Ну давайте так, станемо перед ним їсти і пити. Мабуть, йому нормально буде, тож Бог стоїть. Давайте щось будемо робити. Стали їсти і пити. Хорошо, Бог мовчить, нічого не каже, нам добре. Ну давайте ще станемо, будемо грати щось. Чи гратися будемо? Давай, Бог знов мовчить, нормальний Бог. Нічого ніде не каже, хорошо, не учить, нічого не каже, хороший Бог. Знаєте, каже Писання, що коли ми були язичниками, то ми ходили до безголосих ідолів, ніби воджено вами. Ходили к безгласным идолам, как бы вели вас. Ви згадайте, хто прийшов з світу, ви покаялися. Ми строго дотримувалися тих правил. Через поріг ніхто не здоровався. Ну, треба перейти, бо ж, бо ж ті ідоли безголосі, вони нас навчили так. Вечором гроші я позичати не буду, бо то ідол так навчив. Дитину покупав, вечором воду не буде виливати. Ідоли нас водили. Каже, довольно, що ви в прошедшее время ходили до безголосих. Вони водили вас. Ви поступали по їхнім прихотям, самі придумували, самі виконували. Но коли ми прийшли до Бога, то прийшло помазання Боже від Святого, який починає нас учити. І на протязі всього життя Бог починає вчити свій народ.
І ось момент. Самуїл виливає ріг з оливою на голову Саула. І каже, дивися, ти звідси підеш, тебе зустріне два чоловіка, які будуть йти тобі навстречу близь гроба Рахілі. І вони тобі скажуть, що батько вже безпокоїться про тебе. А далі, коли ти підеш, зустрінеш три чоловіка. Один несе трьох козльонків, другий три булки хліба, а третій мех з вином. Вони тобі дадуть дві булки хліба, і ти підеш далі. Коли ти підеш далі, зустрінеш сон пророків, перед якими музикальні інструменти, вони пророкують, і ти зайдеш туди в сон пророків, станеш пророкувати і станеш іншою людиною. А тоді роби все, що може твоя рука. Якби то нам тако на кожний день було. Сьогодні встанеш, зранку зустрінеш того, побесідуєш з тим, на роботу поїдеш туди, можна було б так жити, правда? Но Бог для Саула показує, що Бог знає його кожний крок його життя. І якщо він буде покірний волі Божій, то Бог його буде вести і будеш мати благословіння. Роби все, що може твоя рука, а помазання, яке дав Господь, воно буде вчити тебе. Ну і він приходить. Збирає Самуїл людей Масіфу, шукають Саула. Де Саул? В обозі сховався. А чого ти сховався, Саул? Ти ж міг би прийти до Ізраїля і сказати, слухайте тако, люди добрі, я цар. Давайте на мені людей сюди, військо, повара, прислуга, я цар. Ще но на мене Самуїл вилив ріг з оливою, я цар. Но він ховається, він скромний, помазання, яке дане йому від Бога, воно учить його. Ти не маєш бути, підніматися, не маєш бути великий, ти будь тим, що є. І він в тій скромності своїй справді був скромний спочатку. Ми читаємо, коли його знайшли там і сказали, що то цар, об'явили. Написано, негодні люди кажуть, то що йому нас спасати? Ну хто то такий? Саул, син Кіса, хіба йому нам спасати? Написано, но он как бы не замечал этого. Помазання Боже вчить, не мстися, не звертай увагу на ті слова, що на тебе будуть говорити. Тебе помазання Боже учить жити справедливо, тихенько, гарно, мирно.
Ми читаємо далі, прийшов Наас Амонітянин, і там він з Ізраїлем каже, вам там по окові виколемо і так далі. Написано, Саул приходить позаду, позаді волів з поля. Він ще не цар. Ще помазання його вчить, будь смирним, будь покірним. І ви знаєте, Бог був на стороні Саула, він настільки благословляв його, але помазання і людина має свойство переставати вчитися. І коли ти перестаєш вчитися, перестаєш прислухатися до помазання Божого, приходить другий, який починає тебе вчити. І йде в долину і ставить собі пам'ятник. А де ти взяв, Саул? Хіба це Боже помазання навчило тебе пам'ятник собі поставити, підняти себе вище всіх людей? Хіба це Боже помазання навчило тебе не прислухатися? Овечок треба було взяти отборних, откормлених, коли Господь казав нічого не брати. І ви знаєте, помазанник, який перестає вчитися від Божого помазання, починає робити дуже величезні помилки. І ви знаєте, саме хуже, що зробив Саул. Я деколи питаю так братів, що саме гірше, що можна було зробити, зробив Саул. Він вбив вісімдесят п'ять священників, які носили льняний ефод. І город Новму істребив мечом. Це той, який получив помазання від Господа, який був помазаний Богом для того, щоб звершати Божі діла, раптом пішов проти Божої волі, почав воювати проти помазанників Божих. А чому перестав вчитися? Оте помазання від святого перестав приймати, почав свою волю виконувати. І прийшов кінець цьому чоловіку, кінець ворожка в Ендорі. Прийшов до ворожки, вопроси мені, куди ти пішов, помазанник Божий? А де помазання, яке дав тобі Господь? Ми читаємо за Ілію. Він на горі Карміл, жертвенник побудований, положена жертва, дрова, камні, вода вилита. І те, як його Бог навчив, каже, я все зробив по слову твому, я раб твій. Те помазання, яке мене вчило, як робити, я все зробив по твоєму слову. І написано, сходить огонь, і пожирає і жертву, і дрова, і воду, і каміння, і народ кричить, Господь є Бог, Господь є Бог. Але проходить пару днів, І він під можжевеловим кущом просить собі смерті. А це що таке? Може, він не до кінця понімає, а хіба це Божа дорога? Під кущом просити собі смерті? Його ангел буде, дає йому їжу, і він іде сорок днів, сорок ночей до гори Божої Хорив. І коли там заговорив до нього Господь: Ілія, що ти тут? Возревнував я про Господа. Щось там під кущом я не чую голос твій. Я перестав чути, що ти до мене говориш. Я дивлюся на картину, яка відбувається. Жертвенники розрушені, пророків твоїх повбивали мечем і мене шукають. Я перестав чути твій голос, страх прийшов в моє серце. Ілія, чого ти тут? І каже Господь: вийди, стань з краю оцеї печери. І ти побачиш вітер, який буде йти розривати скали. Но не в вітрі буде Господь. А далі ти побачиш землетрус, який буде трясти землю. Но не в землетрусі Господь. А далі буде огонь, но не в огні Господь. А далі буде тихе віяння вітру. Отам я буду. Ти привик бачити Бога, який огонь зводить з неба, який жертву забирає, де народ кричить: Господь є Бог. Но Бог тебе учить трошки іншому. Тебе є таємна кімната, де тихе віяння вітру, і де до твого серця починає говорити Господь. Може, ти не до кінця розумієш, що відбувається. Чому в тебе сльози на очах? Чому так легко тобі стає на серці? Ти вроді не в шумному зібранні. Ти вроді в своїй кімнаті або в машині їдеш, відкрив свої уста, починаєш говорити з Богом, а тобі добре. Помазання його починає вчити. Я не тільки там, де огонь сходить, я й тут, де тихе віяння вітру. Я вмію говорити тихенько, а твоє серце два рази буде чути мій голос. Я приходжу до тих, які в смирінні свого серця шукають лице моє. Я приходжу туди і даю своє помазання. Алілуя! Яке це благо, коли нас учить Господь. І Він каже, помазання те, яке дав тобі святий, ти навчився від нього, воно істинно і не ложно. І воно навчить тебе ходити перед лицем Господнім. І те помазання нас учить. Але бувають моменти, там до Тимофія пише, каже, всегда учащиеся и никогда не могущие прийти к познанию истины. Є такі моменти, що людина все життя вчиться, так і не може навчитися. А є моменти, коли ворог підходить І починає забирати від тебе ту науку. Починає тебе збивати з дороги Божої. І коли ти перестаєш чути помазання від святого, твоє серце робиться грубим. Ти перестаєш чути Божий голос. Воно грубше є в тебе, ти прощати вже не можеш. Ти вже не можеш вмістити, стане проповідник, в тебе вже думки на нього недобрі, погані. Стануть співати хористи, тобі вже псалом не такий, як треба. Тобі вже зібрання задовго, твоє серце грубе стало. Помазання від святого помаленьку відійшло від тебе, воно перестало тебе вчити, і ти настільки назбирав свою душу, всі стануть молитися, плачуть, відкривають уста, сльози течуть, а ти черствий стоїш. Написано: тяжол камінь, но весок і пісок. Вроді нема такого щось великого, але ти цього пісочку стільки назбирав, і те не так, і там не так, а треба було б так, і воно стало в твоєму серці камнем, який мішає тобі вчитися чи брати помазання від святого, і ти стомився. А сьогодні є це зібрання. Я так чую, брат заклик робить, кличе, да, є душа, яка немов би в клітці рветься, хоче вийти на волю, але щось мішає, щось тримає. Але Господь сьогодні по великій милості своїй дав нам це служіння. Алілуя! Алілуя! Він знову хоче тебе вчити. Він хоче твоє кам'яне це серце забрати, а положити туди плотяне. Як тільки ти почуєш голос Божий, на твої очі навернуться сльози, прийде помазання, тобі стане легко, ти відчуєш Божу благодать, тебе торкнеться Божий Дух, тобі стане легко, Він навчить тебе. Може, це шумно буде, а може, тихенько буде, але Він і там, і там буде навчати тебе. Є дні, коли ти весело йдеш, коли твоє серце переповнене хвалою, а є дні тісноти, переживання, трудностей, але й там з тобою Господь. Він в тихому вітрі, Він хоче вчити тебе все життя. Ми получили помазання від Святого, і Він сьогодні хоче навчити тебе. Слава Йому! Давайте ми піднімемося на наші ноги, ми будемо мати молитву. А якщо твоє серце стомилося, справді, на протязі всього зібрання Дух Святий говорив до тебе, твоє серце в переживанні, ти відчуваєш, щось там не так, щось не все воно в порядку, не все добре. Є можливість, щоб церква помолилась за тебе. Ви знаєте, що Бог рахується з церквою. Бог слухає молитву церкви. Бог считається з церквою, яка піднімає голос молитви. І Бог виходить по молитві церкви і дає благословіння. Ми молимося, хто нуждається в молитві, пройдете наперед, ми за вас помолимося. Амінь.